Іди сюди, блядь.
<laughs> Чи ти ореш?
Коняка.
Давай, буде, у нас буде нова рубрика.
Ні, прості немає. Дорогі українці.
Як же відео, влог без жесті або якоїсь такої прям небезпечної ситуації?
А, а ти знімаєш, да?
Ні.
А що як воно салоні сидить, сука? Ах ти.
Станом на сьогодні. Ні, ти думаєш, що ти не в кадрі, да? Чому я був, ну, я був вимушений е, видалити відео?
Я не влазу.
Не влазиш, ні.
Вася!
Не всі речі я показую на відео.
Вася!
О, Боже. Ладно, давай, починаємо. Друзі, всім привіт! На зв'язку влог Українці Британії. Сьогодні почнемо випуск з того, що чому, чому я був, ну, я був вимушений видалити відео по причині того, що, по-перше, це ну, є пандемічні норми, і ми там на відео в більшій, в більшій мірі ми там без масок, тому прохання боса-боса, щоб ми це, ну, відео, які стосуються а людей, які стосуються локацій, ферми тощо, щоб вони були заморожені. От, тому буде формат відео тільки наші фейси. От, я надіюсь, вони вам е, до кінця нашого е, перебування тут на фермі не е, набридять. От, тому, е, так, ну, якщо комусь потрібно, то ці відео є, я можу їх скинути при бажанні. З якою цілею вони знімались? Щоб ви, люди, які зараз це дивляться, знайомі, незнайомі люди, які планували їхати на ферму або вже на фермі, щоб ви розуміли, що це робота не з легких, щоб ви побачили, почули і частково відчули, куди ви їдете та з якою метою. Зараз трохи буде відео, яке я знімав раніше, бо зараз знімаю свіженьке у зв'язку з вчорашньою ситуацією по відео. Коротше, ми вже в новому місці. Міхас вже займається своїми справами, ми відпрацювали. Ну, якщо відверто, ну, я особисто дуже, <laughs> дуже важко вивожу цю роботу. Мішка, як тобі взагалі?
Тоже дуже важко.
Хребет відпадає.
Е, та, щоб там не думали, що це дуже проста, легка робота, за яку е, платять дуже великі гроші. Е, платять, ну, нормально, ну як нормально. Е, там буде, може, буде окремий влог про е, вартість роботи, скільки там по годину оплачують, таке інше. От. Але скажу те, що, ну, дійсно, дійсно важко. Е, просто день завершується, і, і єдине, що е, добре цьому дні, це те, що він завершився. Ну, в мене особисто. От, тому ті, хто планують їхати е, або вже їдуть, е, особливо на спаржу. Я не знаю, як на інших культурах, але у мене знайомі друзі їздили в, там, на, ну, на полуницю, і там, в принципі, кажуть, що нормально. Я ж кажу, на, на спаржу, друзі, мені казали, що це е, одна з найскладніших культур. А, ну, я тепер розумію, що вони казали, що вони мали на увазі. І це ще е, спаржі сезон не почався. Ми тільки готуємо, е, там, ставимо теплиці і таку різні штуки. Е, і це ми ще її не збирали. Як там буде по збору, я не знаю. Свої особисті там наміри і цілі я вже потихеньку виконую. Е, ну, те, з якою метою я поїхав, відповідно, в Англію. Е, от. Тому е, цікаво, як я все це буду стягувати. Е, моє тіло, е, моя, ну, <laughs> психіка, фізіологія е, і таке інше. От. Зараз ми живемо разом з Михайлом. Чому я е, ну, дуже радий, бо коли ти живеш з бандою в каравані, е, ну, є різні моменти. Не всі речі я показую на відео, е, щоб ви не думали, що така класна картинка е, там, з музичкою, з монтажем. Е, це все так, воно є, воно має місце. Е, проте знайте, що е, є речі, які є внутрішні, е, про про які не знімають відео, про які не говорять. І все це є відносини між людьми, це є стосунки. Це не є погано або добре, це є формат життя між людьми. І коли проходить, ну я, здається, в другому відео записував про, там, про штормінг, про всі ці речі. Я ж кажу, з часом люди себе проявляють. Там перший тиждень, два, ну от на другий тиждень, в принципі, вже люди себе відкривають. Воно в дрібницях, воно все в дрібницях. Проте, якщо бути дуже уважним, ти для себе розумієш, яка є людина. От. Тому ще раз подумати перед тим, як кудись їхати, ну, на яку роботу, що робити і чи вартує. Хоча спробувати, я ж кажу, спробувати. Спробуйте. Бо, типу, ви в будь-який момент можете поїхати додому. А, ну, це таке трохи від, від, відверте е, інтерв'ю від мене. Воно буде, мабуть, одним куском, да, без монтажу, там це так чисто, як воно відчувається, так зараз і говорю. Е, М, Ну, це робота для людей, які не звикли працювати головою. Ну, я себе знаю, я за останні, може, років десять, от клас дев'ятий я працював руками. Я пройшов стройку, там всі ці інші, ну, інші е, роботи руками, да, фізично. Е, проте розумію, що ну, мені більше імпонує, е, ну, по душі це інтелектуальна робота. Да, це там викладання, там педагогіка, менторство, там, е, е, івенти, фестивалі, таке інше. Ну, це моє особисте. Я за те, що працювати головою. Да, і тут е, формат роботи, він е, мінімально потребує від тебе інтелектуального навантаження. Там, ну, якісь є моменти, які треба чисто логічно їх щось, ну, типу, шарити. У нас є супервайзер, який, ну, достатньо цікавий в окремих аспектах. От, і коли ти щось говориш, ти розумієш, що ти зараз можеш йти всупротив з цією людиною, хоча ти розумієш, що це буде логічно. Е, от, але в цілому е, дуже класний досвід, класні е, навички, е, не так, не навички, а м- мабуть, через ці аспекти ви зумієте себе по-новому для себе відкрити. Е, наскільки ви цілісні внутрішньо, е, наскільки ви бачите себе в майбутньому, куди рухатись. Завершуючи цей влог про е, зворотню медаль цієї роботи, е, знайте, що буде непросто, ну, робота дійсно фізично важка. Е, о, тому зайвий раз подумайте перед, е, ну, все зважте, е, при бажанні спробуйте, якщо воно того вартує. Все, що буде на відео, е, воно показує одну сторону. Да, і за всім цим стоїть е, ті аспекти, які зазвичай люди або не знімають, або не говорять. Ну, говорять, зараз я про це говорю, проте не все можна знімати. Е, ну, мається на увазі, ти не можеш там знімати якийсь конфлікт, який е, ну, відбувається з кимось. Да, як він вирішується, це вже е, якісь особи, індивідуальні якісь речі і можливість шукати альтернативу в спілкуванні. Е, тут цього бракує. Е, я думаю, що з часом це воно ще, ну, більш загостриться, проте, якщо ви маєте якісь для себе інструменти, якщо е, ви, ну так скажу, зумієте бути максимально з собою цілісні, шукайте якісь аспекти, які вас надихають, які дають вам енергії, силу рухатись далі, щоб там не було зовні, типу, воно все тимчасове. Шукайте свій стержень, слухайте його, відчувайте життя і всі події, які є навколо вас. Ну і по максимуму витягайте з того, що відбувається, для себе з користю. Напишіть в коментарях під цим відео, які питання вас цікавлять, і потім вже я окремим блоком зніму окремий випуск про, ну, найбільш актуальні запитання з вашого боку, і вже безпосередньо дам на них відповідь про те, що я знаю. Проте Підкреслюю, що це тільки мій досвід, моє бачення, моя думка. Вона може з вами не збігатись або не збігатись з думками інших людей, які вже були або які планують їхати. Тому це особисто моє враження, мої, мої е, умовиводи. Е, тому все е, проноситься через таку призму свого бачення, свого розуміння. Е, проте, з іншого боку, надіюсь, якась інформація для вас буде корисною, цікавою і якийсь е, сенс з неї буде. Після випуску про питання-відповіді, прохання всі ці відео передивіться, і вже потім пишіть запитання, які стосуються безпосередньо там чи візи, чи що з собою брати, тощо я все це зніму окремим випуском і вже потім задавати питання, бо коли пишуть багато людей, питання одноманітні, і це все час, ну не хочу нікого там образити, тому якщо комусь ще не відповів на запитання, я зніму це окреме відео і вже там подивитись на ваші запитання, відповіді. Станом на, <laughs> Станом на зараз у нас вже поїхало двоє людей, які, ну, фізично не вивозять, тому підкреслюю ще раз, робота фізично важка, тому собі там не будуйте очікувань, що це дуже просто, і ви там рветесь, пишете по сотні повідомлень людям, які вже на фермі або в, в ту чи іншу організацію, зокрема в pro force. Щоб ви розуміли, коли кидається пост про якийсь, про якусь вакансію, там за дві-три години набігає там по дев'ятсот заявок. Да, і люди, які там працюють, вони обробляють ці заявки індивідуально, і це все займає час. Згадав один момент, як же відео, влог без жесті або якоїсь такої прям небезпечної ситуації. От, тому на днях ну, я міг потрапити в не дуже приємну ситуацію. Заїхали в яму, везучи там такі, ну, важкі були палети. От, я встиг ногу прибрати, проте трохи мені ну, як дісталось, да, і якщо б я не встиг її прибрати, то, то були б якісь дуже, може, негативні наслідки. От, тому я трохи е, як е, відділався е, дуже, дуже е, легко. Не знаю, що люди це люблять, може. От, ну і там з іншого боку невеличкий синячок. Вибачте за це відео, проте ціль знімання цього відео, що так само бувають різні ситуації навіть на фермі. Да, і що б там не було, найголовніше — це ваше здоров'я. Воно не коштує ніяких грошей і всього іншого, тому його максимально треба зберігати. Дякую всім, хто зараз це відео до кінця дослухав. Надіюсь, якісь ідеї, думки Я вам навіяв, або не, або не навіяв, неважливо. Просто ви тепер знаєте якісь моменти, які, можливо, не проговорюють до моменту виїзду на роботу на фермах в Британії. Прохання якось на це відео відреагувати, писати будь-які запитання під цим відео. Буду вдячний за будь-який коментар або лайк, бо це дає мені розуміння, що це відео дійсно комусь потрібно, цікаво, і є сенс надалі знімати такі відео. З вами були українці в Британії, Sergey Ostroushko і, і Михайло.
Мішель Платіні.
<laughs> Мішель Платіні. Все, па-па.